В цьому відео я покажу ось такий простий слайдер. Можливо, комусь буде потрібен. Його можна переробити під свої потреби. Так гортаються слайди, виводиться текст. Файли цього слайдера можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі каналу. Тут є розділ "Сайти". Тут є сайт "Український веб". І ось тут можна завантажити файли цього слайдеру. Це Google Диск. Файли слайдера виглядають ось так. Тут є папочка Fonts, три шрифта, папочка img, тут є 6 світлин, файлик index.html, файлик script.js і файлик style.css. Тепер я покажу, як виглядають файли. Це у нас файлик index.html. Тут у нас підключений файлик зі стилями style.css. Далі у нас в тегу body є тег section. Стилі тега section виглядають ось так. Тут ми звертаємось до всіх елементів і їх онуляємо. Тут у нас на початку файлика підключені шрифти. Далі у нас в тегу section йде div з класом main_div. Він має у нас ось такі стилі. Далі в нас йде div з класом slideAll з такими стилями. І в цьому div у нас є 6 дівів. Слайди з класом slide. І їм присвоєний background img, картинка, світлина з першої по шосту. Ось це стилі цих дівів. Далі ми звертаємось по індексу до цих дівів і даємо їм додаткові стилі позиції. Всередині цих дівів у нас є div з класом Content, і тут є всередині текст. Це стилі div Content. І тут у нас є заголовок h2, параграф і тег A. І тут вони отримують такі стилі. В них також є анімація. Це виконання анімації для цих елементів.
Далі в нас є кнопочки. Ось ці дві. Це в нас тег UL з класом button. Ось такими стилями. Всередині тега UL є два тега li. Всередині лішок є SVG стрілочки. Тег li в нас має ось такі стилі. Тут ми звертаємось до SVG, задаємо такі стилі. І це в нас hover ефект. При наведенні змінюється колір. І в кінці в нас підключений файлик script.js. Хто не знає, як і де брати іконки SVG, значить, їх можна або погуглити, написати іконки SVG, або зайти на сайт Манівцем. Тут у нас є сайт закладки. Заходимо сюди в мої закладки. Заходимо в категорії. І тут у нас є категорія SVG іконки. Тут є 5 сайтів. Ці іконки я взяв, ці стрілочки з ось цього сайту. Тут заходимо в іконки Icons. І тут пишемо, яку іконку ми шукаємо. Наприклад, Arrow. І тут є іконки, іконки, в яких пише Pro, вони є платними. А ось ці, де нема Pro, їх можна використовувати. Інші іконки, які ви хочете знайти, які тут є платними, ви можете їх пошукати на цих сайтах. Вибираємо потрібну нам іконку. Тут можна завантажити або скопіювати, як я зробив. Натискаємо SVG, натискаємо, копіюємо і вставляємо на сторінку ось так. І можна підмотати. Тут є коментар, ось такий сірий, він не потрібен, його можеш видалити. І ось тако можна підмотати іконки. Бажано це робити після пробілу, бо інакше можуть бути помилки. Ну і таким способом вставляється SVG на сторінку. Так, це забрати, це закриваємо.
І в нас ще є файлик script.js. Тут у нас є ось такий код. Тут ми вибираємо елемент з ідентифікатором next. Це в нас ось ці li шки. Prev ідентифікатор і ідентифікатор next. Є в li шок. Провіряємо на клік. Кліку викликаємо стрілочну функцію. В стрілочній функції у нас всередині є ось такий код. Тут ми вибираємо div и з класом slide. Ось ці 6 div ів. Заносимо їх до змінної slide. Далі ми вибираємо div з класом slide all. Це батьківський div, ось цей. І вставляємо в нього перший елемент ось цим методом. Звертаємось по ключу, по індексу нульовому. Індексація починається з нуля. Значить, ми беремо перший елемент і вставляємо в кінець. Ось сюди, на місце шостого. А тут ми робимо протилежну дію по кліку на prev стрілочку. Ми робимо те саме, вибираємо елементи, заносимо їх до зміни слайд. Тут вибираємо div. І тут ми, значить, підраховуємо, скільки у нас є елементів. У нас є 6 елементів, мінусуємо одиничку, щоб було 5, індексація з нуля. Тобто під п'ятим індексом у нас шостий елемент. І ми беремо цей шостий елемент і вставляємо на початок. Тобто забираємо його з цієї позиції і ставимо на місце першого. І таким способом у нас змінюються позиції і працює слайдер. По кліку вибираємо або перший, або останній і перетягуємо його. І так в нас працює слайдер. Текст у нас анімується завдяки тому, що змінюється позиція. Тобто в нас div у з класом Content прописаний display none, тобто всі ці div и заховані з текстом. Ось тут, так, вони всі заховані, і коли змінюється позиція div ів, ми тут звертаємось до другого div а з класом slide. Тобто, коли він стає ось таким великим, другий, і ми звертаємось всередині до div а з класом Content і даємо йому display block. І він у нас з'являється. І відбувається анімація. Ось це. І тут анімація виконується. І по тому самому принципу анімуються самі картинки. Тут прописані по ключу, по індексу додаткові стилі div у з класом slider. І так все просто у нас відбувається. Так це працює.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до наступних відео.